Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Луцький депутат». Нагадаю, що створена вона для того, аби депутати Луцької міської ради могли прозвітувати перед своїми виборцями. Сьогодні впродовж 20 хвилин у нашій студії депутат Луцької міської ради Катерина Петрівна Pristupa.
Pristupa Катерина Петрівна. Депутатом Луцької міської ради обрана на мажоритарному виборчому округу, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Народилася 24 жовтня 1987 року в Луцьку. Освіта вища. Закінчила Луцький національний технічний університет, де одержала диплом магістра з обліку та аудиту. Працює асистентом кафедри обліку та аудиту Луцького національного технічного університету. Член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», секретар постійної комісії міської ради з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва.
Вітаю вас, Катерина Петрівна, у нашій студії. І так як ви мажоритарник, давайте розпочнемо із вашого округу, де ви стали депутатом. Скажіть, будь ласка, що це за територія, що це за виборці, що це за лучани, з якими запитами і пропозиціями вони до вас приходять, чим вони вам цікаві і взагалі, от чим цікавий ваш округ і що можна було зробити для таких людей добрих, лучан таких, для тих, хто вас обрав.
Дякую вам за запитання. По-перше, хочу привітатися з громадою міста Луцька. І тепер до запитання. Так, я була обрана по мажоритарному округу. Хочу зупинитися на тому, що це досить великий за територіальною розміщеністю округ. Він починається, якщо не називати всіх вулиць, то він починається із вулиці Московської, що є перпендикулярно до проспекту Відродження, і аж закінчується фактично парковою площею біля центрального ринку, вулицею Глушець. Іде через весь центр міста, через проспект Волі. Це є округ, в якому поєднується і приватний сектор, в якому проживають мешканці в приватних будинках, а також мешканці багатоквартирних будинків. Тому, так як поєднуються мешканці різних категорій проживання, тому і проблеми у них різні. Здебільшого людей, мешканців людей міста Луцька, мешканців, які проживають в приватному секторі, в них проблеми стосуються здебільшого дорожнього покриття. Ті, які проживають в багатоквартирних будинках, це проблеми дахів, підвальних приміщень, колодязів прибудинкових, також прибудинкових територій, дитячих майданчиків. Мешканці звертаються до мене неодноразово з такими вирішенням таких проблем. По змозі стараємося їм допомогти, робимо депутатські запити. Дорожнє покриття в В приватному секторі в 2011 році складне дорожнє покриття, яке було фактично зруйновано, в 2011 році за моїми проханнями, численними депутатськими запитами було вирішене. Дорожнє покриття було вкладено нове, тому мешканці досі телефонують, дякую, це питання було вирішено.
А взагалі важко вирішувати питання вам в міській раді. Ви мусите запит подати. А далі, як воно далі просувається, цей запит, ваше вирішення вашого питання? Мусите мати контакти із посадовцями, чиновниками, чи якось воно так саме от вирішується?
Ну, звичайно, ці проблеми нелегко вирішуються, тому що це все впирається в державні кошти, в місцеві кошти, в місцевий бюджет. Тому здебільшого потрібно робити запит, який має бути підтриманий міською радою, далі спілкуватися, створювати різні розмови з чиновниками, які саме відносяться по житлово-комунальному господарстві, і намагатися вирішувати ці проблеми. Інколи запити доводиться робити неодноразово, тому що не завжди кошти знаходяться, але все-таки на протязі якогось періоду проблеми вирішуються.
Катерина Петрівна, а ви маєте приймальню свою, так? До вас туди приходять, ви маєте можливість приймати там людей. Взагалі активні ваші виборці, вони приходять часто?
Так, однією із пунктів моєї передвиборчої програми було організація громадської приймальні на території мого виборчого округу. Тому вона відразу після початку моєї каденції була організована в коледжі технології і бізнесу Луцькому, що знаходиться на проспекті Волі. Там громадська приймальня організована. Графік моїх чергувань там вивішений, і я чергую кожної п'ятниці, кожної першої п'ятниці місяця з 2 по 4 годину. Час, я вважаю, вибрала оптимально, тому що п'ятниця – це здебільшого всіх людей скорочений робочий день, і люди після закінчення свого робочого дня можуть зайти і порозмовляти зі мною на різних питаннях. Люди приходять, мешканці, звичайно, міста, приходять зі своїми проблемами, також запитаннями і з порадами. По змозі всіх стараємося прийняти і вирішити їхні питання. У випадках, коли я відсутня, в громадській приймальні бувають такі випадки, тому що може бути відрядження чи інша поважна причина, то там обов'язково чергує мій помічник. Всі питання, всі проблеми мешканців ми занотовуємо і стараємося вирішити.
Будемо сподіватися, що ще впродовж тих наступних років дійсно повирішуєте. А давайте перейдемо до іншої теми. Ви економіст, ви бухгалтер. Ось, і тому питання економіки міста, питання вирішення таких дійсно фінансових питань, які дуже важливі у міській раді, часто обговорюються, і той же бюджет, коли приймається, а потім його розподіл, перерозподіли. Скажіть, будь ласка, як ви бачите ось цей бюджет міський, як можна його вдосконалити, що можна, де взяти гроші можна для того, щоб вирішувати справи ваших виборців?
Дякую вам за це питання. Це досить суттєве, вагоме питання для нашої громади міста. Перш за все, моя фінансова робота пов'язана з тим, фінансове виконання моєї передвиборчої програми пов'язане з тим, що одним із пунктів в ній було те, що я намагаюся зменшити податкове навантаження, податковий тягар і тиск на суб'єктів господарювання міста Луцька. Звичайно, на рівні міста ми не можемо допомогти всім, але дрібним підприємцям, суб'єктам малого підприємництва я стараюсь допомогти. Яким чином? В зв'язку з тим, що з 1 січня 2012 року були прийняті зміни до податкового кодексу в частині переходу на спрощену систему оподаткування. Це саме стосувалося роботи суб'єктів малого підприємництва. Була проведена дуже велика робота в зв'язку з тим, що були величезні черги. Дуже багато людей, підприємців, особливо ті, які працюють на ринку, намагалися перейти на цю спрощену систему. А законом передбачалося, що для переходу потрібна тільки заява і сплата, квитанція про сплату єдиного податку. Але не до відповідності до закону Луцька податкова інспекція вимагала також ще витяги і виписки з державного реєстру про реєстрацію суб'єктів господарювання. Це було незаконно і це призвело до того, що в відділі державної реєстрації сформувалися настільки великі черги, я була свідком цих черг, що працівники відділу державної реєстрації не мали змогу ні отримати свій обід, передбачений законом, і працювати в нормальному режимі теж не могли. А відповідно і підприємці були незадоволені, була маса скарг, і в зв'язку з цим робота їхня дуже, дуже була важкою. Тому я робила декілька запитів, зверталася до працівників Луцької податкової інспекції, і в результаті вимога їхня щодо отримання виписки і витягу була скасована. Крім того, для підприємців були полегшені умови подачі цієї заяви на спрощену систему, були збільшені години прийому, також було відведено час в суботу, що дало можливості підприємцям не втрачати свій робочий день, а підійти в податкову інспекцію після закінчення робочого дня і подати заяву. Я хочу сказати стосовно цього, що це є дуже важливим питанням, тому що підприємці – це є одні з основних наповнювачів нашого бюджету. Ми повинні розуміти, що ми повинні тільки сприяти розвитку їхнього бізнесу. Я свідомо обрала свою депутатську роботу в комісії з питань торгівлі, розвитку підприємництва і послуг, тому що ці люди-підприємці, вони самі саме себе самовлаштовують, тобто їм не потрібно заробітну плату платити, вони самі отримують дохід і, не поповнюючи біржу праці, також дають робочі місця іншим мешканцям громади Луцька і наповнюють наш бюджет. Це три важливих чинники, які ми повинні розуміти, і працівники податкової інспекції, і чиновники, і всі інші повинні розуміти, що це важливі аспекти, і ми повинні підтримувати розвиток підприємництва в Луцьку.
Як ви вважаєте, підтримується в Луцьку малий і середній бізнес? Нормально він розвивається, у нас дає прибуток до міського бюджету. Словом, все робить міська рада і депутати в тому числі для того, щоб дійсно підприємці почувалися добре.
Ну, механізмом наповнення місцевого бюджету є сплата єдиного податку підприємцями. В зв'язку з цим, що були прийняті зміни до податкового кодексу, нами на комісії, там, де я працюю, торгівлі, послуг, розвитку підприємництва, неодноразово обговорювалися у різних дискусіях ставки єдиного податку.
Це, з однієї сторони, є поштовхом до розвитку підприємництва, тому що чим нижча ставка, тим нижчий податок, тим більше підприємці зацікавлені працювати. Але з іншої сторони, ми повинні були обрати оптимальну, обґрунтовану ставку, тому що це ще є і наповнення місцевого бюджету. Тому ми довго працювали в дискусіях і з підприємцями, і з працівниками Державної податкової інспекції, і з чиновниками. Я вважаю, що ми обрали оптимальні ставки.
А як ви вважаєте, ці громадські слухання, вони ефективні, вони дають користь для того, щоб потім прийняти на сесії певне рішення щодо і бізнесу в тому числі?
Так, я вважаю, що це дуже ефективний захід, тому що підприємець або представники фонду підприємництва можуть прийти і сказати, що в цієї групи бізнесу є проблеми, і вони не можуть сплачувати, наприклад, 20%, їм потрібно зменшувати або 15, або 18, тому що вони не можуть отримати дохід або запланований, або постійний. І тим більше ми дуже ставилися поблажливо до тих категорій підприємців, які займаються дрібною торгівлею або виробництвом, так як у нас виробництво в країні взагалі занепадає, тому саме до тих, хто виробляють якісь продукти харчування, продукти першої необхідності, ми ставилися поблажливо і намагалися зробити ставки їм найменші, оптимальніші.
В комісії, мабуть, приймалося це рішення щодо торгових точок, які продають спиртним біля шкіл. Ось вирішили, що не повинні вони бути там, і чи виконується це рішення, як стежать за тим депутати, в тому числі ваша комісія?
Так, це було теж одна із таких ключових моментів нашої роботи, тому що продаж алкоголю на території шкіл, звичайно, є неморальним явищем. Я неодноразово при прийнятті цього рішення, ще перед тим, як воно голосувалося на сесії, була на різноманітних круглих столах, семінарах по боротьбі з алкоголізмом, дитячим алкоголізмом і підлітковим. Я вважаю, що це рішення дуже оптимальне, воно ефективне. Наскільки воно виконується, це вже інше питання. Але депутати роблять рейди по різних магазинах, роблять різні контрольні перевірки, щоб виявити, чи продається алкоголь, чи не продається. Звичайно, є випадки його зловживання, що продавці зловживають, що власники магазинів зловживають, але згідно того рішення передбачені штрафні санкції, і я впевнена, що з роками, можливо, з місяцями це рішення буде виконуватись на 100%.
Катерина Петрівна, у вашій передвиборній програмі є такі пункти, як покращення соціальної інфраструктури Луцька. Що мається на увазі і що покращилося? Вдалося щось?
Так, дякую вам за запитання. Покращення соціальної інфраструктури, і там ще є доповнення, що сприяння розвитку здорового способу життя серед молоді і серед дітей.
Угу.
Я працюю в університеті, я є працівником університету, і тому я завжди намагаюся пропагувати здоровий спосіб життя серед студентів, намагаюся їх залучати до різноманітних акцій щодо здорового способу життя і щодо очищення навколишнього середовища. Ця робота моя є в процесі виконання, тому що вона складна, вона є багатоетапна, до неї треба підходити системно. Тому я вважаю, що багато вже зроблено, але ще буде і зроблено далі.
Є там і пункт про культурний розвиток молоді. Ви заговорили, що працюєте в університеті, нагадаємо, що в технічному університеті. Ось і культурний розвиток молоді. От ви людина теж молода, і як вам той культурний розвиток нашої молоді? Взагалі культура нашої молоді?
Так, культура і молоді – це важливе питання, тому що молодь – це наше майбутнє. Як ми їх виховуємо сьогодні, те ми будемо мати, таким ми будемо мати результат через 10, 20, 30 років. Тому культурний розвиток, він полягає в тому, що ми проводимо різноманітні семінари, виховні години на різні теми історичного, культурного розвитку. Також пропагуємо серед студентів необхідність походу в театри, відвідувати різноманітні заходи по культурному оздоровленню, по культурному збагаченню, відновленню традицій українського народу, все, що пов'язано з їхнім культурним розвитком.
А приймалися на сесії, чи в комісії обговорювалося, чи в депутатській групі у вашій, от дійсно якось щось таке зробити в місті, щоб було цікаво молоді, ну не те, що вже відбувається, вже багато різних заходів ми проводимо, але щось от молодь часто каже, що чи не для галочки це все робиться.
Справа в тому, що Луцьк не дуже туристично розвинутий, але зараз ми працюємо в цьому напрямку. Є окремий відділ туристичний, який намагається не тільки зробити комфортним Луцьк для туристів, але і для мешканців міста Луцька, саме для молоді, саме для студентів, щоб вони могли відвідувати різні фестивалі, могли брати участь в цьому соціальному культурному розвитку.
Тепер перейдемо до ваших стосунків із колегами. Вам комфортно працюється з вашими депутатами у міській раді? Весь депутатський корпус такий, що може визначити вашу оцінку, що може вам дати як спеціалісту, як депутату, як людині, і тому дослухається до вас, радиться з вами депутатський інший корпус, інші депутати мається на увазі. Як вам працюється в міській раді?
Дякую, це дуже цікаве питання. Звичайно, жінці працювати в чоловічому колективі – це таке суперечливе питання.
Ну, ви не одна там жінка, скажімо так.
Так, я хочу зауважити на тому, але я там не одна, нас є декілька жінок, тому хочу сказати, що не є яких ставлення чоловіків до нас не є якісь послаблене чи з якимось співчуттям до нас ставляться. Вони сприймають нас на рівні і працювати з чоловіками комфортно. І взагалі я вважаю, що депутатський колектив є згуртованим, сформованим, проводяться різні дискусії, але здебільшого стараються знайти якоїсь середини, знайти оптимальне вирішення якогось питання.
Найцікавіше питання, яке ви запропонували на трибуну сесії, яке ви зініціювали, можете пригадати?
Я нещодавно робила депутатський запит стосовно очистки території Теремнівських ставків. У нас в Луцьку є такі теремнівські ставки, які зараз знаходяться в не зовсім задовільному стані. Я нещодавно проводила такий запит, оголошувала, він був підтриманий Луцькою міською радою, депутатами Луцької міської ради, про їх очистку і подальше використання. Запит був підтриманий, мені надійшла відповідь про те, що зараз знаходиться програма по очистці цього ставка і розвитку цієї території як території для відпочинку лучан.
Угу. Скажіть, а коштів от таких у вас немає ж, депутатського фонду у вас немає? І якщо до вас приходять виборці вашого округу і просять на лікування, на щось інше, як ви тут чините, як виходите з цього становища?
Так, це складне дуже питання, тому що дійсно депутатський фонд не передбачений на рівні місцевому, і коштів, як правило, на такі потреби не вистачає. Але моєю основною роботою є те, що коли звертаються такі люди із хворобами, із потребою у фінансових ресурсах, я намагаюся відшуковувати різних спонсорів. І серед депутатського корпусу, і серед бізнесменів наших волинських, і серед людей, які просто ставляться нормально до вирішення цієї проблеми. І сама намагаюся по змозі допомогти і в лікуванні, а також у якомусь оздоровленні чи проблем, якщо є з дитячими захворюваннями. Сама беру участь в цьому, також шукаю якихось спонсорів, шукаю додаткових фінансових ресурсів.
А університету є якісь дивіденди, чи має користь університет, що він має депутата Луцької міської ради? Скажіть, будь ласка.
Я думаю, не так важливо університет, як студентська його частина, тому що студенти є дуже активними і здебільшого після закінчення пари чи перед її початком студенти звертаються із різноманітними питаннями, а як облаштувати спортивний майданчик у нас в прибудинковій території, а як мені те чи інше рішення отримати, чи відповідь отримати. Студенти дуже цікавляться цією роботою, цікавляться кожним окремим депутатом, цікавляться рішеннями міської ради, і тому я вважаю, що саме в цій частині, що студенти просто мають додаткову інформацію про діяльність депутатських груп, депутатських фракцій і все, що пов'язано з діяльністю фракцій в міській раді.
Тобто вони теж за чимось, хоч не ваш округ, але вони за чимось до вас звертаються.
Так, дуже цікавляться роботою, діяльністю.
Цікавляться роботою. А те, що не кажуть, що от молоді люди повинні бути в депутатському корпусі, побільше молодих людей.
Студенти розуміють, що повинно бути якесь балансування. Звичайно, нові люди повинні бути, вони несуть нові ідеї, нові плани, але не обов'язково нам також потрібний досвід людей із вже з досвідом, тому що нам необхідні їхні надбання, їхні розробки, їхні погляди і їхня практика.
Час нашої передачі завершується. Я дякую вам, Катерина Петрівна, за те, що прийшли, що поспілкувалися зі мною і з вашими виборцями. А нашим глядачам нагадаю, що це була передача циклу «Луцький депутат» і з нами спілкувалася депутат Луцької міської ради Катерина Петрівна Pristupa.